Наступна стаття, третя сторіночка. Синод закликав парафії угкц стати справжнім родинним домом для постраждалих від війни сімей. У постсинодальному посланні єпископи угкц звернулися до священників з особливим закликом перетворити парафії на центри підтримки для родин, які переживають наслідки війни. Звертаючись до отців душпастирів з конкретними настановами щодо душпастерства родин, владики закликали: хай парафії, у яких ви служите, будуть справжнім родинним домом, спільнотою спільнот, місцем, де кожна сім'я знайде підтримку, де кожна особа від дитини до старця буде огорнута Божою любов'ю і людською турботою. Синод підкреслив, що парафії мають стати простором, де кожна сім'я зможе зачерпнути живої води з криниці Божої благодаті та євангельської науки для втілення усього, до чого її кличе Господь. Єпископи заохотили створювати в парафіях групи взаємодопомоги, де люди з подібним досвідом можуть ділитися один з одним і відчувати людське співчуття та розуміння. При цьому особливу увагу слід приділяти допомозі тим, які втратили рідних і чиї болі ніхто не спроможний зрозуміти, якщо сам не пережив подібну втрату. Ієрархи також закликали парафіяльні спільноти формувати молодь і наречених до сімейного життя та підтримувати християнські родини в їхньому покликанні творити домашню церкву. Окремо в посланні відзначено служіння душпастирів, які самі переживають різні травми і сімейні труднощі, але не залишають щоденної вірної праці задля підтримки пастви як зранені цілителі. Особливо цінуємо посвятне служіння наших душпастирів, які часто, досвідчуючи різні травми і сімейні труднощі, не полишають щоденної вірної праці задля підтримки пастви як зранені цілителі, спроможні у Христі Ісусі співчувати болям інших, бо й самі їх переживають у власному житті, зазначено в тексті. Синод також закликав священників сприяти родинним рухам у церкві, надаючи їм належний духовний супровід і настановляючи їх крокувати дорогою церкви. Єпископи додали: будьте благословенні благодаттю рукоположення та, якщо ви одружені, благодаттю святого таїнства подружжя, яке отримали. Бажаючи й надалі розвивати душпастерство родини в нашій церкві, закликаємо отців душпастерів звертати більшу увагу на цю важливу ділянку служіння, підкреслили єпископи. Особливу увагу, як зазначено в посланні, слід звернути на необхідність спільної молитви, яка відновлює, очищає і зміцнює стосунки з Богом і членів сім'ї між собою. Синод назвав конкретні категорії сімей, які потребують особливої пастирської уваги. Сім'ї військовослужбовців Збройних сил України, родини ветеранів, загиблих, поранених або зниклих безвісті, сім'ї, які залишаються на окупованих територіях або в районах інтенсивних бойових дій, переселенці як на території України, так і за її межами. Владики окремо відзначили роль монастирів, які стали для багатьох оазами духовного зцілення, підтримки, укріплення родинних та міжособистісних стосунків. Відтак синод подякував священникам за відданість, дух безкорисної самопожертви і ревне служіння та закликав їх продовжувати бути поруч зі своїми парафіянами в складний час випробовувань. Департамент інформації угкц. Так. Так, четверта сторіночка, це вже середина нашого випуску. Тут у нас рубрика візитації. Рубрика візитації. Так. Митрополит Володимир. Наше життя – це безперервне бурхливе море. Серед різних обставин життя, навіть серед бурі у житейському морі, ми, християни, маємо почути голос Ісуса, який промовляє до нас. Заспокойтеся, це я, не лякайтеся. Матея 14:27. Віримо, що перейде буря і настане велика тиша, як колись на Галилейському морі. Про це сказав архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин у парафії святого апостола Петра і Павла села Бринь Галицького протопресвітеріату у дев'яту неділю по зісланні Святого Духа. Перед початком моління владику Володимира на церковному подвір'ї урочисто вітали Найменші парафіяни, а також вірні та гості храму на чолі з адміністратором парафії отцем Михайлом Дацишиним. Святкове богослужіння розпочалося з освячення парафіяльної каплиці, збудованої на місці колись зруйнованого храму. Відтак, після вхідних молитов і одягання архієрей звершив чин освячення проскомидійника. Під час архієрейської божественної літургії владиці співслужили отець Михайло Дацишин, протопресвітер Галицького протопресвітеріату, отець Ігор Броновський та запрошені священнослужителі Івано-Франківської архієпархії угкц. Звертаючись до вірних з проповіддю, митрополит Володимир роздумував над євангельською розповіддю про те, як апостоли пливли бурхливим Галилейським озером до Вифсаїди, коли серед ночі Ісус Христос підійшов до них по воді та втихомирив бурю. Побачивши його надприродну силу, апостоли приступили до Господа, поклонилися йому і сказали: «Справді, ти Син Божий». Матея 14:33. Владика пояснив, символом цього корабля, що пливе серед бурхливих хвиль земного життя, є справжній образ Святої Церкви Христової, на яку протягом усіх віків із різних сторін дують сильні вітри, бурі й хвилі, стараючись затопити. Він застеріг, що на шляху церкви часто з'являються хвилі сумніву, невірства й байдужості. Возлюблені в Христі, наше життя – це безперервне бурхливе море, наголосив проповідник. Світ із різними приманками, серця наші із своїми злими пристрастями, диявол із численними спокусами переслідують нас, немов євангельські хвилі, той слабенький човник, щоб перекинути його і розбити. Він закликав шукати допомоги у Господа. Ісус Христос говорить: «Це я з вами по всі дні і до кінця віку. Та збудую церкву мою, і ворота пекельні не переможуть її». Ось хто наш правдивий охоронець і заступник. Під проводом такого заступника, продовжив архієрей, Свята Церква спокійно пливе через різні бурі й буде пливти аж до кінця світу. Пам'ятаймо, що в різних моментах випробовувань Господь бачить наші біль і терпіння, чує наші крики, і Його всесильна рука завжди простягнена, щоб врятувати нас. Митрополит Володимир Наголосив, серед різних обставин життя, навіть серед бурі у життєйському морі ми, християни, маємо почути голос Ісуса, який промовляє до нас: «Заспокойтеся, це я, не лякайтеся». Матея 14:27. Віримо, що перейде буря і настане велика тиша, як колись на Галилейському морі. На завершення науки архієрей закликав молитися за Україну, особливо в час жорстокої війни, за воїнів, батьків і матерів, синів і дочок, братів і сестер, які борються за волю та незалежність, віддаючи своє життя. Після літургії владика урочисто вручив хрест з прикрасами отцю Михайлу Дацишину за ревне служіння. Насамкінець моління отець Михайло від імені парафіяльної громади подякував архієпископу за візит, спільну молитву та постійну батьківську опіку. Департамент інформації Івано-Франківської архієпархії угкц. Душпастерський візит до Діброви. Ну і фотографія там з владикою в храмі. Всі разом гарно, красиво. Душпастерський візит до Діброви. 10 серпня владика Микола Семенишин, єпископ-помічник Івано-Франківської архієпархії, здійснив душпастерський візит у парафію святих апостолів Петра і Павла у селі Діброва Богородчанського протопресвітеріату з нагоди 25-річчя з часу освячення храму. Владику Миколу тепло зустріли на церковному подвір'ї діти та молодь, душпастирі та вірні. Відтак адміністратор парафії отець Ярослав Тимішак запросив єпископа очолити святкові моління. Після входу до храму архієрей уділив нижчі свячення брату Павлу Олексину, студенту Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата. Зокрема, владика звершив чин поставлення читця, співця й світоченосця, а також уділив піддияконські свячення. Під час архієрейської божественної літургії єпископу співслужили отець Ярослав Тимішак, духовенство Богородчанського протопресвітеріату, а також запрошені священнослужителі. У своїй проповіді владика Микола насамперед подякував молоді, дітям та вірним за теплий прийом у парафіяльній громаді. Жертвую цю літургію за кожного і кожну з вас, а також молюся за мир в Україні, зазначив архієрей.
Сьогоднішнє Євангеліє немов би продовження того, яке ми читали минулої неділі. У цьому храмі ми знаходимося, немов учні в човні. Коли розпочинається буря, то учні Христові, професійні рибалки, не знають, що робити. У нашому житті часто буває щось подібне. Коли ми є з Богом, перебуваємо у молитві та спільній чи особистій, нам здається, що ми у повній абсолютній Божій безпеці. І вистачить одного моменту, щоб Господь нас залишив, а точніше, коли ми залишаємо Господа, і тоді починає штормити, і ми не знаємо, що робити, мовив єпископ. Ваш покровитель апостол Петро каже: «Рятуй, Господи, бо загибаємо». Тоді море стає спокійним і вони пливуть далі. Ми з вами також пливемо на той бік до Господа, до вічності. Сьогодні подія бурі на морі нас навчає, що коли ми з Богом, коли взиваємо про Його порятунок, то будьмо певні, що ми не загинемо. Господь не дасть загинути своїй улюбленій дитині, зазначив владика. За словами проповідника, коли рідна дитина прийде до батьків і просить в них про порятунок, то вони зроблять все можливе, а часто і неможливе, щоб допомогти їй, щоб їхнє дитя не загинуло. Відтак додав: але як багато більше наш Небесний Отець нам опікується. Тож для того Він і Сина Свого Єдинородного послав у цей світ, щоб наблизитися до нас, щоб ми відчули Його близькість, щоб ми стояли твердо, а навіть коли з-під нашої землі та твердість буде тікати, взиваймо разом з апостолом Петром: «Господи, рятуй нас», і Він врятує. Після літургії владика Микола подякував отцю Ярославу Тимішаку за ревне служіння у парафії, а також пригадав, що отець Ярослав був добрим його духівником під час навчання в Івано-Франківській духовній семінарії. Слова подяки лунали всьому церковному братству та сестринству парафії, а також вівтарникам. Згодом отець Петро Дирів зачитав привітальну грамоту від архієпископа і митрополита Івано-Франківського владики Володимира Війтишина для отця Ярослава Тимішака та парафіяльної громади з нагоди 25-ї річниці від освячення храму. В своєму слові отець Ярослав Тимішак подякував Богові за ласки і дари, а також Збройним силам України. Крім того, священик висловив вдячність архієрею за візитацію парафії. Департамент інформації Івано-Франківської архієпархії угкц. Світлина перед храмом, де освячувалося це все, і всі священнослужителі тут дуже гарно.
Так, друзі, переходимо сторіночку 5. Тут теж все красиво, кольорова сторіночка. Тут така розлога стаття, рубрика «Християнське виховання». І назва статті «Молитва, гра і навчання. Чим живе та як функціонує новоосвячений католицький садочок». Дитячі голоси та дзвінкий передзвін молитви. Так тепер починається день у колишній єпископській резиденції в Івано-Франківську. 4 серпня отець і глава угкц Блаженніший Святослав Шевчук освятив новий католицький садочок святого Василія Великого, і сьогодні він уже живе своїм ритмом. Тут виховують, навчають і щодня знайомлять малечу з Богом. Про це та більше читайте у нашому матеріалі. Наріжним каменем нового садочка є глибоке розуміння його місії та місця у суспільстві. Отець Маркіян Букатчук, директор католицького ліцею святого Василія Великого, підкреслює, що садочок є невід'ємною частиною цілісної освітньої системи ліцею. Ми розпрацювали стратегію розвитку нашого ліцею і передовсім дивимося на те, що нас усіх об'єднує – батьків, дітей, працівників, педагогічних працівників, ліцеїстів, наших вихованців, коли ми говоримо про наш садочок. Це певні цінності, очевидно, це християнські цінності, пояснює священнослужитель. Місія ліцею, а отже і садочка, полягає у вихованні людини в людині, поєднанні віри та розуму. Для отця Маркіяна найважливіше – це показати саме християнську цінність садочка. Вона полягає в дуже простій речі. Людина, яка приходить до нас, має стати прочанином. Можливо, для того, щоб іти, бути, як і вся церква, тією, що рухається до певної мети. А ця мета – зустріч із Христом. Церква, виходячи за межі храму і залучаючись у сферу освіти, переймає на себе важливу соціальну відповідальність. Директор ліцею нагадує слова світлої пам'яті Папи Франциска. Кожен християнин повинен проповідувати Христа, якщо потрібно, також і словами. Саме через дії, через створення якісного освітнього простору з християнським вихованням церква робить велике благо для суспільства. Принциповим для католицького садочка є його доступність. Наші двері відкриті для дітей-сиріт, дітей напівсиріт, дітей під опікою, дітей з інвалідністю, дітей, чиї батьки зараз захищають нашу батьківщину, та дітей з малозабезпечених сімей. Ми хочемо бути не просто проєктом, а саме садочком, освітнім осередком, куди діти йдуть з радістю, бути тим місцем, яке по-доброму відрізняється від інших освітніх закладів. Ця висока місія знайшла своє втілення в історичній будівлі, яка пройшла дивовижне перетворення. Отець Іван Горнецький, економ Івано-Франківської архієпархії угкц, розповів про складний, але надзвичайно важливий процес її реставрації. Коли ми розпочинали реставраційні роботи, будівля перебувала в напіваварійному стані. Маємо всі відповідні експертні висновки і технічні звіти, які це підтверджують. Пригадує він, були необхідні капітальне підсилення фундаментів, заміна дахових конструкцій, укріплення стін та перекриттів, адже були серйозні тріщини та загроза руйнування. Реставраційні роботи, що тривали близько 4 років, проводилися за погодженням проєктом і постійним наглядом, дозволивши зберегти максимум історичних елементів. На жаль, частину автентичних елементів було втрачено ще до того, як будівлю передали нам у власність, ділиться отець Іван, згадуючи про частину втрачених вікон та пошкоджені декоративні елементи. Проте решту вдалося відновити за зразками та старими фотографіями, зокрема центральну браму, ковану огорожу та балкон. Наша мета була зберегти історичну автентику настільки, наскільки це дозволяли технічні можливості та стан самої споруди. Ми добре впоралися із цим завданням і максимально зберегли ту історичну красу, яку могли, додає економ. Особливе значення має адаптація цокольного поверху під сучасне укриття, оснащене всім необхідним для безпеки дітей. Ця будівля збудована в 1844 році, розташована в самому центрі міста і є пам'яткою архітектури, але її найбільша цінність в історії – це колишня єпископська резиденція Української греко-католицької церкви, де мешкали наші владики, зокрема Григорій Хомишин, якого з цього будинку було заарештовано. Тут також проживали митрополит Андрей Шептицький, єпископ Сас Куїловський, владика Юліан Пелеш. І от тепер, завдяки Божому провидінню, у цьому самому будинку функціонує католицький дитячий садочок, зазначає отець Іван. Він висловлює вдячність Богові та численним меценатам, зокрема католицьким організаціям з Німеччини, За підтримку відновлені. Як ці високі цілі та відновлений простір втілюються у щоденному житті садочка, розповідає пані Надія Дриндак, заступниця директора з дошкільної роботи. Вона підкреслює, що команда садочка формувалася дуже ретельно, з акцентом на щиру любов до своєї праці, повагу до дитини та здатність її зрозуміти. Окрім вихователів, з дітками працюють музичний керівник, інструктор з фізкультури, логопед, психолог та педагог. Типовий день у садочку, що працює з 8 до 19, починається з теплого ранкового кола, де діти вітаються та діляться настроєм. Після сніданку малюки разом з освітнім капеланом отцем Ігорем йдуть до каплиці на ранкову молитву «Отче наш». Ці елементи духовного виховання стають для них природньою частиною щоденного життя, зазначає пані Надія. Далі йдуть інтегровані заняття, прогулянки, обід і денний сон, під час якого вихователі читають дітям казки та співають колискові. Садочок розрахований на 4 групи для діток від 2 до 6 років. Особлива увага приділяється індивідуальним потребам малечі. Освітня програма «Освіта і піклування» дозволяє адаптувати завдання, пропонуючи додаткові варіанти для швидких і спрощуючих для тих, хто потребує більше часу. Ми не працюємо за шаблоном. У центрі завжди дитина, її сприйняття, настрій, темп і потреби, наголошує заступниця директора. Жінка додає, бо дитина – це вже сформована особистість. Так, вона ще пізнає світ, розвивається, вдосконалюється, але це вже важлива цілісна людина зі своїм характером, темпераментом, індивідуальністю. Про те, як віра стає невід'ємною частиною життя найменших вихованців, детальніше розповів отець Ігор Ліберсбах, освітній капелан навчального закладу. Щоранку ми приходимо на коротеньку молитву. Це, власне, дуже проста молитва «Отче наш». Та найголовніше, ми вчимося разом бути в каплиці, вчимося перебувати в тиші перед Богом. Це вже є цінним кроком, пояснює священик. З вересня у дошкільному закладі планують раз на тиждень проводити божественну літургію для найстарших груп в адаптованій формі, щоб діти поступово відкривали для себе молитву і Бога, щоб зростали в цій довірі. Діти Реагують на молитви вільно і позитивно. Їм справді не байдуже, і це дуже зворушує, ділиться отець Ігор. Знайомство з вірою відбувається з поняття, що Бог – це наш небесний тато, що ми до нього можемо звертатися в молитві. Батьки повністю підтримують цю духовну складову. Пані Олеся Паращук, мама однієї з вихованок, розповідає, що для її родини вибір католицького садочка святого Василія Великого був обумовлений бажанням, щоб дитина зростала в середовищі, де поруч із знаннями передаються любов, повага, милосердя і християнські цінності. І, звісно, найголовніші експерти – це самі діти. Маленька Софійка, яка відвідує католицький садочок, ділиться своїми враженнями з усмішкою на обличчі. Вона каже, що їй тут дуже подобається, адже щодня відбувається щось цікаве і захопливе. Тут у відреставрованих стінах єпископської резиденції діти вчаться пізнавати світ серцем. Щодня вони відкривають для себе нове у молитві, у грі, у спілкуванні. Можливо, сьогодні це лише перші слова, перші малюнки та перші кроки, але з часом вони проростуть у великі справи, щире служіння і світле майбутнє нашого народу. Підготувала Марія Іванців. Ну і тут світлини такі гарні кольорові з цього садочка. Так, а ми переходимо. Наступна сторіночка. Шоста рубрика «Вітаємо». Церковний комітет, хор парафіяни, молитовна спільнота матерів молитви, діти катехетичної школи храму Святого Миколая села Петранка Брошнівського протопресвітеріату щиро вітають з днем народження свого пароха, отця Володимира Лесюка. Всечесний Отче, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого дня народження. Дякуємо вам за молитву, за те, що ведете нас до Отця Небесного, запалюючи в серцях наших доброту, віру, надію, любов і милосердя. Нехай всемилостивий Господь щедро обдаровує вас міцним здоров'ям, глибокою вірою та душевною надією на осягнення найвищих висот святості, миру, спокою, добра, родинного затишку, рясних Божих ласк, радості від дітей та онуків, на довгий вік, на многі літа в славній Україні. Так. Наступна рубрика на шостій сторіночці «Роздуми на самоті». Казка бувальщина про дорослу людину. З давніх давен. Так, давайте тут теж перервемо і запустимо.